Футбольний клуб «Жовква» завітала в Городок на гру з лідером чемпіонату Ф К «Колос». Варто відзначити, що «Жовква» святкувала у неділю День міста, і гравці були налаштовані тільки на позитивний результат. Та «Колос» на правах господаря одразу перейшов до атакувальних дій і на першій же хвилині мав змогу відкрити рахунок у грі. Та на місці був Андрій Вишнянчин. Дуже активно діяв на вістрі атаки Курило Володимир. Вибігав на швидкості до воріт суперника. Та на п'ятій хвилині була наша перша по-справжньому небезпечна атака. Гра була багатою на боротьбу, особливо в центрі поля. Високий пресинг від обох команд робив матч цікавим для глядачів. Та на тридцять третій хвилині Курило скористався помилкою суперника і на швидкості увірвався до штрафного майданчика, звідки і забиває перший гол у зустрічі нуль один. Перший тайм так і завершився на нашу користь з цим же рахунком. Одразу з початку другої частини «Колос» кинувся в бій та усіма силами намагався зрівняти рахунок, та захист «Жовкви» діяв впевнено. Тим не менш, на полі було дуже багато грубої гри. Арбітр мав дійсно багато роботи і роздав кілька жовтих в обидві сторони. Безперечно, Курило в цьому матчі був найнебезпечніший біля воріт суперника. Не дивно, що саме Володимир заробив пенальті, сфолив голкіпер «Колоса» Петро Стріжик. Впевнено виконав одинадцятиметровий Кураш Олег. Зробив рахунок нуль два на нашу користь. Далі гра продовжувалася на зустрічних курсах. Атака на атаку. Це було цікаво для глядачів, які зібралися на стадіоні «Колос».
На шістдесят дев'ятій хвилині гравці з Городка відпитали один м'яч, скориставшись помилкою захисту та голкіпера нашої команди. Федак робить рахунок один два. Після забитого голу «Колос» старався діяти гостріше. Та більше забити в грі не вдалося. Виїзна перемога над лідером, і Жовква везе додому три залікові бали.
Сьогодні в нас гра була трішки така напружена, так як приїхали ми в гості до лідера в нашій групі. Хочу подякувати як фанатам, які їздять на кожну нашу гру, які дивляться кожну нашу трансляцію. Гра була, так сказати, на нервах, так як ініціатива спочатку була у команди «Городок», так як вони не є слабенькою командою, але задньої ми не дали, хлопці зібралися, командний дух піднявся в перші п'ятнадцять хвилин. Ми заряджено зіграли високий пресинг, так як на тридцятій нам вдалося забити перший гол. Ініціатива була спочатку в них, звичайно, перехопили нас наш з високим пресингом. Хочеться подякувати захисникам, які надають змогу нам провести сьогоднішній матч. Так, хочу, хочу привітати мешканців нашого міста Жовкви, так як сьогодні День міста, і ми зробили такий подарунок їм.